Алло. Алло.
Намалювати жінку?
О, ваша асоціація.
Сейчас. Асоціація з жінкою. Цвіточки. Тоді що ще можна нарисувати? Сердечко. Що ще нарисувати? Це те, без що нельзя жити.
Жінка, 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 быстро сейчас.
Він борець, він просто треба тугувати.
О.
А що це?
Борцовок, борцовок.
Борцы, мы борцы.
Мы борцы, это будет борцовок. Женщина у нас борцовок. Мы ее чук надели и тренируемся с женщинами.
Вот такой.
Вниз. Вот такой.
Вот так, что ли?
Да.
Вот так?
Да нет, со стрелочкой.
Вниз разве? Точно?
А может и вверх, я не знаю.
Я не буду говорить. Да люди и так все поймут, наверное.
А можно передать Оле Константиновне привет?
Да.
Оле Константиновне привет и спасибо за вот того парнишу. Все, до свидания.
А хто така Оля Константиновна?
Это мама его.
Ваша асоціація зі словом жінка. З чим асоціюється? Зв'язок який? Коли ви згадуєте це слово, що в першу чергу у вас перед очима з'являється?
Сказать нельзя.
А що це?
Хомут називається.
Я пишу, здесь писать?
Що ще можна намалювати з жінкою? Добре. Треба поміркувати добре так.
Розкажіть про неї, хто вона є.
Вона дуже, дуже красива жінка, вона працює вчителькою по англійському в нашому університеті. Е, вона брюнетка висока дуже і дуже розумна жінка, тому що вона не тільки знає мову, але з нею дуже цікаво поговорити, і вона дуже кмітлива у політиці та у різних е, соціальних проявах нашої країни. Та вона може дати пораду на будь-яку тему.
Сердечки вон теж були, я бачу. Хм. Лівчик воно когось. Лівчик. <laughs> Вот так хорошо. Потому что без этого, это не самый лучший подарок для женщины, это секс, понимаешь? Если секс не будет на восьмое марта, это, это вообще ничего не было.
Можна сказати, ваші асоціації з словом жінка?
Не надо, ну я, ну, помоложе найдите кого-нибудь.
А хто Вася, хто болгар?
Вася, Болгар. Болгар Вася.
Жінка — це перш за все життя, адже жінка дає нам життя, і жінка нам потрібна для життя, адже ми не можемо, чоловіки, прожити ніяк без жінок. Тому, безперечно, це.